Всім привіт! Українська історія сповнена багатьох містичних речей, одна із яких це Закарпаття. Якого милого люди за Карпатськими горами взагалі почалися називатися українцями? Закарпаття і Буковина – це одні з найбільш маргіналізованих регіонів української історії. В X столітті, коли твориться Києво-Руська держава, Закарпаття завойовується угорцями, і його подальша історія, чесно кажучи, більше нагадує історію Словаччини, ніж решти України. Срібна земля, як ще поетично називають Підкарпатську Русь, стала частиною якої-небудь української держави тільки в 1939 і в 45 роках. До того лише короткий період часу частина Мукачівщини перебувала у складі Галицько-Волинської держави за часів правління князя Лева Даниловича. Тим не менш, незважаючи на як географічну через гори, так і політичну відокремленість, населення Закарпаття почало називатися русинами або руснаками. Регіон отримав назву Угорська Русь, яка потім трансформується у Підкарпатську Русь, а з 14 століття до наших днів залишилися перші письмові згадки про Мукачівську єпархію Київської церковної митрополії. І це при тому, що Київ ніколи не контролював Закарпаття. У чому ж секрет? Пояснення, яке, на мою думку, не менш захопливе, ніж сама загадка Закарпаття, полягає в наступному. Предки як галицьких, так і закарпатських українців входили до єдиного хорватського племінного союзу. Князі Володимир Великий, а потім повторно Ярослав Мудрий завойовують терени карпатських хорватів і дають їм своє ім'я – Русь. Відповідно, нова назва поширюється і на закарпатських хорватів, які хоч і не були контрольовані Києвом, проте були кровно споріднені із населенням Галичини. Це пояснення, яке я взяв із енциклопедії історії України, не дає відповіді на всі запитання, зокрема, звідки з'являється церква київська на Закарпатті. Проте вона вже дає поживу для роздумів про те, що навіть у середньовіччі, можливо, етнічна спорідненість між групами людей все-таки відігравала якесь значення. Всім па-па!